А, привіт! У попередньому відео Нік пояснив вагомі причини, чому вам варто хоча б розглянути можливість експорту. Звісно, існують цілком обґрунтовані причини, чому компанії не займаються міжнародною торгівлею. Наприклад, це компанії, які надають місцеві послуги, такі як перукарі та таксисти. Очевидно, що їхній ринок є і залишатиметься локальним. Однак немає сумнівів, що багато малих і середніх підприємств мають потенціал для експорту, але залишаються зосередженими виключно на внутрішньому ринку. Ми розглянули причини, чому це так. Ми з'ясували, що ці причини є спільними для компаній у всьому світі. По суті, їх можна підсумувати як переконання, що експорт – це надто складно, надто дорого і надто ризиковано. Однак, якщо ви змогли вижити і досягти успіху у своїй країні, маючи доступ до відповідних послуг і ресурсів, цілком ймовірно, що ви зможете конкурувати будь-де, особливо якщо у вас є сильний досвід на внутрішньому ринку та загальнонаціональна дистрибуція. У цьому відео ми розглянемо десять поширених причин, які зазвичай наводять, і пояснимо, чому вони не повинні зупиняти вас від експорту. Ми покажемо, що це лише міфи. Звісно, існують справжні виклики, які потрібно подолати. Ми окреслимо їх, а потім пояснимо, як їх можна подолати. Будьте з нами, поки ми розглядатимемо ці пункти. Кілька хвилин вашого часу можуть відкрити для вас потенційні продажі, які ви раніше ігнорували. Однак, щоб одразу встановити очікування, чарівної палички не існує, і для створення ваших експортних ринків знадобляться час і зусилля. Гаразд? На наступному слайді ми розглянемо десять поширених міфів, через які компанії ігнорують потенціал відкриття експортних ринків. Отже, ось вони, десять найпоширеніших причин, які компанії називають, щоб не скористатися можливостями, які надає міжнародна торгівля, і не розкрити свій справжній потенціал. Я занадто малий, щоб експортувати. Мені слід зосередитися на внутрішньому ринку. Це дорого і немає гарантії успіху. Я не зможу конкурувати за кордоном. Мені слід зосередитися на одному новому експортному ринку, але на якому саме? Складно організувати доставку. Надзвичайно складна документація. Мовні труднощі. Я не зможу впоратися з тарифними та нетарифними бар'єрами. Труднощі з оплатою та валютні ризики для мене занадто складні для вирішення. Принаймні один із цих міфів глибоко вкорінився у свідомості багатьох малих компаній і достатньо лише однієї перепони, щоб відмовитися від ідеї виходу на закордонні ринки. Тому на наступному слайді я хотів би розглянути їх більш детально.
Гаразд, починаємо. Давайте розберемося з цими міфами один за одним і покажемо, що вони не відповідають дійсності. Я занадто малий, щоб експортувати. Це рідко буває правдою. У світі більшість експортних компаній є малими та середніми підприємствами. Це правда, що великі фірми зазвичай забезпечують набагато більший обсяг експорту за вартістю, але малі та середні підприємства домінують серед експортерів. Тож якщо інші малі та середні підприємства можуть експортувати, то і ви теж можете. Мені слід зосередитися на внутрішньому ринку. Це може здаватися зрозумілим, але це дуже короткозорий погляд. Ваш внутрішній ринок становить лише невелику частку світового ринку. Фактично, ті, хто не експортує, але має товари та послуги, придатні для експорту, кажуть: мене не цікавлять додаткові продажі, які може принести експорт. Але якщо б ви отримали нове замовлення від сусідньої країни, ви б сказали: ні, я занадто зайнятий. Навряд чи. Якщо ви продаєте лише на внутрішньому ринку, обсяги ваших продажів залежать від стану економіки вашої країни. Однак, якщо ви розвиваєте експортні ринки, то у випадку, якщо внутрішній ринок з будь-якої причини ослабне, є ймовірність, що експорт зможе компенсувати зниження продажів у вашій країні. Обслуговуючи ширший портфель ринків, ви насправді зменшуєте свій ризиковий профіль. Це дорого і немає жодної гарантії успіху. Традиційно це було абсолютно правдою, потрібно було ризикувати значним часом, зусиллями та інвестиціями лише для того, щоб розпочати. Зараз це вже не так, як ви побачите з відео в цьому плейлисті. Однак вам все одно доведеться ретельно продумати свій експортний план і докласти зусиль для його реалізації. Я не зможу конкурувати за кордоном. Світ великий, з різноманітними потребами та інтересами. Якщо ваш продукт купують на внутрішньому ринку, цілком можливо, що його захочуть і зможуть собі дозволити десь у світі. Те, що робить ваш продукт успішним на внутрішньому ринку, може допомогти йому продаватися і за кордоном. Ціна важлива, але це не єдина перевага для продажу. Потрібні й інші конкурентні фактори – корисність, якість, сервіс, кредит, смаки споживачів. Вони можуть переважати різницю в ціні. Я маю зосередитися на одному новому експортному ринку, але на якому саме? Традиційно компаніям радили обирати конкретну країну, а потім проводити цілеспрямовану експортну кампанію саме в цій країні. Це означає ризикувати успіхом на одному ринку, а вихід на ринок традиційними методами вимагає значних витрат часу та грошей. Може навіть знадобитися участь у фізичних торгових виставках, де витрати легко можуть сягати десятків тисяч доларів.
Відео в цьому плейлисті пояснять, як просувати ваші товари та послуги у світі. Ви побачите, хто до вас звертається, і тоді вирішите, чи варто зосереджуватися на якихось конкретних країнах. Ви можете зробити це, не виходячи з офісу і з мінімальними інвестиціями. Важко організувати доставку. Насправді це не ваша проблема. Існує багато експедиторських компаній, які пропонують конкурентні ціни на всі необхідні вам транспортні послуги. Підступна документація. Дійсно, експорт вимагає додаткової документації і вам, можливо, доведеться адаптувати свою упаковку та маркування. Однак ваш експедитор і або митні агенти можуть порадити, які документи потрібні. Мовні труднощі. Ви, безумовно, повинні враховувати мовні відмінності, особливо на вашому вебсайті та у ваших матеріалах про продукти і послуги. Однак для цього існують безкоштовні або недорогі рішення. Ці рішення пояснюються у відео. Міжнародна комунікація. Якщо вам потрібні перекладачі для переговорів через онлайн-відеоконференції, це також можна легко та недорого організувати. Тарифні та нетарифні бар'єри. Вам обов'язково слід бути обізнаними про них. Здебільшого це відносно незначні питання. Однак це не ті проблеми, які вам доведеться вирішувати самостійно. Ви можете перевірити це за допомогою карти доступу до ринку ай ті сі. Цей сервіс визначає митні тарифи, тарифні квоти, торгові заходи, регуляторні вимоги та преференційні режими, які застосовуються до вашого продукту. Посилання знаходиться в описі нижче. Також ваш експедитор повинен мати змогу надати вам всю необхідну інформацію. Труднощі з оплатою та валютні ризики. Вам обов'язково слід враховувати платіжні та валютні ризики. Однак це ризики, з якими стикалися і вирішували незліченна кількість компаній. Тож немає причин, чому ви не зможете зіткнутися з тими ж питаннями та вирішити їх. Якщо ви хочете детальніше зрозуміти, як можна впоратися з цими питаннями, ви знайдете відповідне відео в цьому плейлисті на YouTube. Однак це не означає, що відкриття нових експортних ринків не має своїх викликів. Вони є. На наступному слайді ми їх окреслимо, а потім на подальшому слайді пояснимо, як з ними можна впоратись. Шість справжніх викликів у міжнародній торгівлі виглядають так. Налагодження зв'язків між міжнародними покупцями та постачальниками. Як познайомитися. Міжнародна комунікація – це не просто питання перекладу всього. Зниження та управління ризиками. Існують додаткові операційні ризики, і ви повинні вжити заходів для їх зменшення та контролю. Логістика та управління ланцюгом постачання. Виникають додаткові питання, але їх легко вирішити. Витрати, фінансування та ціноутворення. У вас з'являються додаткові витрати та фінансові питання, які потрібно оцінити та врахувати. Однак, якщо ви діятимете правильно, тут немає нічого, про що варто надмірно турбуватися. Документація та диджиталізація. Так, при експорті товарів буде більше документації. Також вам потрібно перевірити, чи є ваші оцифровані документи та підписи дійсними на експортних ринках. Тепер давайте розглянемо, як ви можете вирішити ці виклики.
Ми підготували короткі відео, які включені до цього плейлиста і які охоплюють усі ці питання. Давайте швидко їх переглянемо. Налагодження зв'язків між міжнародними покупцями та постачальниками. Як познайомитись? Ми підготували відео налагодження зв'язків між покупцями та постачальниками, щоб пояснити вам усі можливі варіанти. Міжнародна комунікація – це не просто питання перекладу всього. Відео комунікації розкриває ваші можливості. Перегляньте відео «Міжнародна комунікація». Зниження та управління ризиками. Існують додаткові операційні ризики, і ви повинні вжити заходів для їх зменшення та контролю. Але також варто зазначити, що експорт насправді знижує ризики для вашого бізнесу, зменшуючи залежність від внутрішнього ринку. Ознайомтеся з відео «Зниження та управління ризиками». Логістика та управління ланцюгом постачання. Є кілька додаткових питань, з якими вам доведеться зіткнутися, але вони легко вирішуються. Перегляньте відео «Міжнародна логістика». Витрати, фінансування та ціноутворення. Вам доведеться врахувати додаткові витрати та фінансові питання при формуванні ціни. Однак, якщо ви діятимете правильно, тут немає причин для надмірного занепокоєння. Ознайомтеся з відео «Розрахунок витрат». Документація та диджиталізація. Так, при експорті товарів буде більше документації. Також потрібно перевірити, чи дійсні ваші цифрові документи та підписи на експортних ринках. Перегляньте відео «Диджиталізація міжнародної торгівлі». Ви помітите, що в цих відео згадується про різні онлайн-сервіси. Усі ці сервіси ви знайдете в довіднику експортера, а також у описах під кожним відео. Посилання на довідник експортера вказане в описі нижче, і ви можете скористатися цими ресурсами безкоштовно. Вам навіть не потрібно реєструватися. Якщо, як я сподіваюся, ми переконали вас хоча б замислитися над тим, які кроки потрібно зробити для розкриття вашого експортного потенціалу, тоді раджу переглянути відео «Перші кроки». Посилання на нього просто тут. Дякуємо за перегляд. Якщо ви бажаєте зв'язатися з нами напряму, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш веб-сайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто натисніть на посилання для підписки на екрані. Це нічого не коштує. Якщо вважаєте, що це може зацікавити, будь ласка, поділіться цим посиланням.